Многочисленным просьбам я приехал в кафе «Россия» в Шарлоттенбурге.
Де?
Самое обалденное пиво в Берлине. Опа, опа, Америка, Европа.
Єбать, вони і там такі!
За Россию. Давай, давай, а вот это будет по-русски.
Ну подожди.
Ну, он мой друг. Подержи мои зубы, и сейчас поговорим.
Дай мне свой пиджак, буду в своем костюме, да?
И что Трамп сказал?
Вот и полиция приехала.
Реальна деревня дураков. І ти диви, вони просто... Вони... Як взагалі це можливо? Вони як... Вони носії, знаєш, цього гена. Ну, вони, на них не впливає навколишнє середовище, вони просто інакше не можуть. От якщо деяким людям здається, що на Росії оці всі приколи з про алкашів там, і туалет на вулиці, і таке інше, що це через тотальну бідність, але не тільки через це. Ну, Берлін – столиця е, найпотужнішої європейської країни. Ну, не обов'язково там е, бухати горілку на вулиці і пи*** і діставати вставні зуби.
Под мостом рядом с кафе «Россия» происходит полный.
Такими влюбленными глазами смотрит.
Мы живем под мостом.
Вау, просто, вау, просто вау. Оце я не очікував побачити, оце дуже круто. Тобто, це що, кафе, так? Кафе «Росія». Тут же ж міст, під мостом живуть русські бомжі. Тут же вони б'ються, п'ють горілку. Просто фантастика. Оце, знаєш, коли серце защеміло, когда хочеться немножко родины. А поехали-ка в кафе «Россия» подеремся.